Всім привіт, рибацюги! Ну що, я знову на човні і знову намагаюся зловити трофейну щуку. Приїхав я сюди з самого ранку, думав, що одразу зловлю живця, виставлю жерлиці, щоб вони працювали, а далі вже візьму спінінг і попливу по самим таким цікавим точкам. Але, на жаль, зранку був повнісінький штиль, риба взагалі ніяка себе жодним чином не проявляла. Тому я взяв спінінг і поплив шукати щуку штучними приманками. Плавав я так до першого дня, клювань взагалі не було, тому я вирішив попробувати знайти краснопірку ще раз. І я її знайшов. Після того, як я її наловив близько 20 штук, я одразу виставив жерлиці. І, до речі, в тому самому місці, де ловив краснопірку, бо там доволі так непогано себе проявляла щука. А після того мені навіть вдалося зловити на спінінг ось такого шнурка. Іди сюди. <laughs> Інколи далеко не треба закидати. А далі план у мене такий. Нехай ці жерлиці тут постоять годину-півтори, якщо клювань не буде, я їх буду переставляти. А зараз, поки вони працюють, я також не буду залишатися на місці, беру спінінг і пливу далі шукати активну щуку. Погнали!
Так, рибацюги, є клювання. Зараз попливемо, подивимося, що там на ту жерлицю клюнуло. Щось там сова її трохи. О, пішла жара. Ого. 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 Невже така велика? Невже така велика щука клюнула? Так. Є. Тянем, дивимося, що тут у нас. Так, звичайно, що вона завела десь в корчі. Але я думаю, вона ще на гачку. Заплуталась добре. І вона ще й не тут, вона десь далі. Зараз прорвемо. Прорвемо шукати її, подивимося, що ж то таке клюнуло. Я не думаю, що це велика щука. Зараз будемо дивитися. Якщо вона там ще є.
Ні, на жаль, зійшла, от зараза. Зійшла. Мабуть, велика була, бо так топила кружка, що капець. Нічого, зараз вимотала всю жилку. Може, й була велика. Ну добре, хай ще постоять тут ті жерлиці, побачимо. Може, щось десь зловим ще. Що, рибацюги, не було мене біля жерлиць приблизно годину. Бачу, одну завело десь корчі. Але незалежно від цього будемо їх все одно переставляти, бо поки плавав зі спінінгом, знайшов активну щуку. Вона, правда, стоїть десь там в корчах, але можливо на живця вийде з корчів. То буду ставити зараз там по таким цікавим точкам. Зараз глянемо, що тут. Явно було клювання на одну з шести жерлиць. Подивимося, що воно. Так. Так, певно, є щука, бо бачу, очерет ходить, але туди ще треба дістатися. Зараз будемо проривати собі шлях. Цікаво, чи щось більше, чи дрібне щось сидить. Так. О. А може то і не щука, може то я просто шевелю, зараз будемо дивитися. Треба туди підпливти ще якось.
Так, живця бачу, але щуки, мабуть, там нема вже давно. А ні, є щучка. Але дрібна. Запуталась. Отака щучка з півкіля. Зараз глянемо, чи вона тут себе не поранила. Якщо все гаразд, будемо відпускати. Хоп. Ні, вже, мабуть, прийдеться її забрати, бо гачок аж ковтнула. Зараз попробую виняти. Пробую виняти. Краще мати, звичайно, щипці, але... О, вже кров потекла. Моя. Але я такого інструмента не маю. Мене завжди я руками виймаю. Ось така щучка. Будемо відпускати. Там трошки я його зябра не пошкодив. Думаю, буде жити. Живчику то капець. Зібрав всі жерлиці і вже допливаю до першої точки, де будемо ставити знов їх назад. Зараз покажу, чим вона цікава, ця точка. Десь тут будемо ставити. І ось дивіться, тут йде такий прохід. Я ним пропливав. І там далі стоїть мальок. І щука по-любому цим проходом пропливає. Тому зараз першу жерлицю поставимо саме тут. Може, навіть тут.
Ні, тут ні, бо тут на дні очерет втоплений. Поставимо тут на виході. Так, перше ставив за зябра, але так вона млява стоїть, ніби мертва. Тому будемо ставити отак. Проколюю ближче до голови і ставимо. Ось так. Добре. Одна є. Пливемо далі, там далі в очереті така щука ходить. Чи ходила. Ну, мінімум 2 кілограми. І стоїть, я не знаю де, метрів 10 десь там в очереті. Тому зараз ближче, якнайближче того місця, де вона ходила. І будемо її чекати до вечора. Так, верну ще отут одну поставлю, але там далі ще є. Таке цікаве місце, я кидав, там стояв мальок. І тут ми її поставимо. І отам десь <laughs> не зрозуміло, де вона та щука жирує. А ми, мабуть, поставимо отут, в самому очереті. Клюне, то клюне, якось достанемо. Аби клюнуло, аби якесь клювання було. Все, ставимо її, хай тут собі кружляє. Опа, на очах мене перекинуло. Тупо на очах. Зразу і пливем туди.
Є щось. Щось тяне в корчі. Ото щучка активізувалась на вечір. Ще десь 2 годинки і буде темніти. Але за ці 2 годинки я бачу, можна щось і зловити. Так, ще накрутила, може виплюнула. Але це прямо на очах мене перевернула. Є, дивіться, що робить. Ні, вже певно виплюнула, да? Виплюнула. Злякалася мене, не треба було пливти зразу. Нічого. Так, тут явно щучка є. <laughs> І крупна. Ставлю тут дві жерлиці. Тупо давить, тупо давить. Дивіться, що робиться, я не можу. На спінінг не клює. Довго не прийшлось чекати, щось вже клюнуло. Я звідси спеціально не плив. Зараз глянемо. Є, крутить. І вже десь там в очереті. Ще й навіть тяну. Зараз глянемо, що у нас тут. О, непогана ніби. Ніби непогана щука. Би тільки її висунути. Замоталася.
Зараз оборве. Ні. О! Є кабанюра. Є щучка. Така півторачка точно. Цілий день я тут <laughs> її шукав. Все, вона наша. Фу. Ну що, рибацюги, напевно, все на сьогодні. Після тієї щуки, що я зловив, більше клювань не було. Ні на жерлиці, ні на спінінг. Спінінг то взагалі, що не рахувати оту одну маленьку дурненьку щучку, то нічого так і не клювало. Міняв я приманки, міняв блешні, але без толку. Єдине, що спасло, це жерлиці, і то на них теж не сильно воно хотіло клювати. Хоча щука активізувалася десь після 3-ї години, але активізувалася вона десь там в очереті. Хоча й закидав приманку майже їй на голову, все одно вона не реагувала, не знаю. Ось такий сьогодні кльов, але все одно вдалося таки зловити одну щучку на жерлицю. Непогану. І це вже добре. Коротше, всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!